Велике місто, дорогі апартаменти. Талановитий, але бідний художник Блез винайняв квартиру, аби справити враження на сім'ю своєї майбутньої дружини. Разом з тим коханка його зневажає та не приховує, що художник не єдиний чоловік у її житті. У кожного з героїв свої інтереси, але всі вони вважають, що будь-яку проблему можна вирішити за допомогою брехні. Втім, головна проблема персонажів – небажання бути відвертими хоча б самим собою. Сюжет комедії хоч і старий, як світ, але залишається актуальним до цих пір.
П'єса близька так само, мабуть, кожному українцю через свою суть. Ми намагалися, на відміну від сучасних багатьох творів театрального мистецтва, все-таки надати їй суть цій виставі, щоб глядач, попри те, що посміявся, все-таки щось звідси виніс. І суть така, яка близька все-таки кожній смертній живій людині. Задум даної п'єси, втілений у виставі, виконаний на відсотків, мабуть, все-таки сто. Про решту, я думаю, оцінку буде давати глядач.
Хоч комедія і залишається одним із найскладніших театральних жанрів, головну думку найкраще доносити до глядача саме її мовою. Тому актори не бояться виглядати ані наївними, ані смішними.
Окремими худо... рисами характеру ми можемо десь і пересікатися з героїнею. Це буває майже в кожній ролі. Мабуть, що ні, ми з нею не схожі. Хоч вона в свою творить свою історію в цій, в цій виставі, а я в житті живу своє, своїм життям.
Моя героїня думає, аби швидше віддати свою доньку заміж. Не віддати, а спихнути. Над нею можна посміятися в тому, яка вона по відношенню до своєї доньки, до свого чоловіка. Є такі типажі в житті, що вона тільки жінка, яка думає про себе.
А от акторці Емі Мужевітіній довелося не тільки вживатися у комедійну роль, а й співати, танцювати та розмовляти іспанською.
Мені дісталася роль, ну, скажімо, епізодична, маленька, але настільки цікава. Цікава по темпераменту, цікава тим, що мені треба розмовляти, а якщо розмовляти, то й думати на сцені іспанською мовою. Намагаюсь навіть якісь, е, якісь свої, е, шукати до цієї ролі якісь фразочки, які в ролі не виписані, але які мені поможуть, поможуть тримати цей настрій, поможуть цей темперамент іспанський.
Отож нова вистава хмельницької трупи вийшла іронічною та водночас романтичною. Тут і підступність, і щирі почуття, простота та гламурна розкіш. Як це поєднується комедії «Блез»? Відповідь одинадцятого листопада у театрі імені Старицького. Не пропустіть прем'єру. Тетяна Присикар, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.